Смертельний наїзд на велосипедиста та травмовані мотоциклісти. четвертого березня на дорогах Прикарпаття трапились дві аварії. Одна з них у Рогатині.
сорокарічний водій «Мерседес-Бенц», житель Львова, вчинив наїзд на велосипедиста. Останній рухався по попутному напрямку по тротуарній доріжці та з власною необережністю упав із велосипеда і потрапив під заднє праве колесо транспортного засобу. Внаслідок Д Т П шістдесятирічний мешканець Рогатинської територіальної громади помер на місці події. Керманича перевірено на стан сп'яніння, результат тверезий. Слідчі з'ясовують обставини та причини Д Т П в рамках відкритого кримінального провадження за частиною другою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України.
Цього ж дня у селі Кідан, що в Печеніжинській громаді, трапилась ще одна аварія, у якій постраждали двоє людей.
Відомо, що водій мотоцикла дві тисячі четвертого року народження, мешканець Печеніжинської тергромади, проявив неуважність та допустив зіткнення із мотоциклом. Останнім керував тридцятичотирирічний мешканець Печеніжинської тергромади, який рухався у зустрічному напрямку. До медзакладу госпіталізовано обох керманичів мотоциклів. Слідчим розпочато кримінальне провадження за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України, йдеться про порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами.
Поліція Івано-Франківщини наголошує водіям на дотриманні правил дорожнього руху. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».